Доброго дня. Мене звати Тетяна, я фінансовий консультант банку ПУМБ. Сергій Сергійович.
Добрий день. Та, кажіть, що?
Хотіли вам подякувати за співпрацю з нашим банком. Тому хотіли вас проінформувати, що банк розробив для вас унікальну пропозицію на акційних умовах оформлення кредитної карти «Все може онлайн» з пільговим періодом до 62 днів абсолютно на всі операції. Попередня погоджена сума 20 тисяч гривень. Розгляну для себе б таку карту.
Дякую, не потрібно, нема потреби.
А чому саме не хочете скористатись такою пропозицією?
Бо в мене на депозиті лежить більше, ніж ви пропонуєте мені <laughs> лінію.
Ні, це добре, що на депозиті. Ну, на депозиті то ви більш таки збираєте.
Не цікавить.
А кредитна карта вас же ж ні до чого ж не зобов'язує. І вона йде повністю безкоштовна, як в оформленні, так і в обслуговуванні. Ще й при цьому маєте пільговий період до 62 днів абсолютно на всі операції. Може, така була.
Я вірю, що кредити – це шкідливо для людини. Тому я їх не маю, і завдяки цьому в мене зараз дуже добре <laughs> все життя устроїлось.
Ні, ну так я ж не пропоную вам кредит, я пропоную скористатися картою.
Ви пропонуєте карту, і я вам кажу, що я вважаю, що мені картки такого плану шкодять. Вони мені не потрібні, і всім, в кого були на війні фінансові проблеми, в першу чергу вони були через те, що в них були кредитки. Мені це не потрібно. Будь ласка, викресліть мені з цього списку. Мене воно не цікавить.
А чому саме вас не влаштовують умови на карти?
Я ж вам кажу, що це продукт, який руйнує життя людей.
А чому саме руйнує? Мені воно нічого не руйнує. Я живу спокійно. Що мені воно руйнує? У мене є кредитна карта. Все нормально, все добре.
Ну, ви мене зараз не чуєте. Я з вами говорю як з людиною, а ви зі мною говорите як робот, тому що вас зобов'язують ваші кредити <laughs> так зі мною говорити. Я вам кажу по-людськи, що мені це не потрібно.
Ні, чому? Ні, я з вами говорю,
Ви чуєте мене? Мені це не потрібно.
ну, мати підстраховку таку не хочете.
Почуйте мене, будь ласка. Я займаюся підстраховками з фінансовим консультантом. Мені не потрібні ваші поради, як мені фінансово страхуватися. І кредити мені теж не потрібні.
Ну,
Дякую.
так би скористали, не хочете скористати, бачу вас.
Ви чуєте? Ви почуйте мене, будь ласка. Я вам озвучую свою позицію. Мені не потрібні кредитні картки ні в якій формі.
Ну, я поважаю вашу життєву позицію.
Дякую.
Ну, в той же час
Давайте на цьому і закінчимо. У вас своя...
я б хотіла вам просто запропонувати, просто була б карта.
Ви запропонували, я відмовився.
А ситуація є в житті буває різна. А так ви були б, може, впевнені, що про всяк випадок.
Я знаю. І саме тому треба мати голову і не брати кредитних карток, які впарюють під виглядом безпеки проблеми.
Мені ваші картки не потрібні, ще раз кажу.
Ну, так,
Дякую.
не так би скористались і мали для себе.
Вам ще раз повторити?
Подумайте. Подумайте, може, схочете.
Вам добре, давайте я ще раз повторю. Якщо ви вилізете з наших, от з цієї кредитки <laughs> за допомогою українських зарплат, я вам тільки поаплодую. Це проблемний продукт. В нашій країні це дуже погані умови.
Ну, то ви так, може, вважаєте, я так не вважаю.
Ні, я вам озвучую, ну, дані від фінансових консультантів. Той відсоток, на який ви видаєте кредити, він драконівський.
Так у нас немає на відсотків немає, у вас же ж пільговий.
Ніде в світі нема таких відсотків, як у нас в банках. Давайте я не буду вам зараз читати лекцію, бо в мене є час, який я можу потратити на щось корисніше. Якщо ви мене почули, то <laughs> супер. Якщо ні, то давайте.
Ну, це ваше право, хочете, не хочете, не користуйтеся. Це ж не ваше, я ж нічого. Ми просто запропонували.
Ну от, я вам кажу, що я не хочу цією послугою користуватися. Розходимося.
Добре, дякую тоді за приділений час.
Вам теж дякую.
Гарного дня.
До побачення.